Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кожна хресна дорога – це є кусок нашого життя. Колись на щось задумаємося, на щось звернемо увагу, на щось заплануємо, а щось скажемо: Господи, слава Богу, що я вже позбувся тих чи інших гріхів. Я сьогодні хочу з вами порозважати, роздумувати над таким, е, над таким явищем, як оправдання. Як оправдання. Здавалося б, кожна людина, яку несправедливо засудили, вона має право на оправдання, вона навіть має право на адвоката, щоб той, який знає добре закон, щоб через незнання закону десь тебе е, несправедливо засудили. Оправдання в якійсь мірі у нас стало якби ознакою цивілізованості. Що каже Біблія про оправдання? Починаючи від самого початку, коли Адам і Єва згрішили проти одної єдиної заповіді, де сказано було, що от посеред раю стоїть дерево одно, от з нього плоди не їжте. От все, що хочете, можете робити, а плоди із цього дерева не їсте. І оцю єдину заповідь Адам і Єва порушили. Що далі відбувалося? Іде Господь, і вони вчули, що приближається Бог, луна йде по саду, вони почули і сховалися. Господь приходить: Адаме, де ти? Адам постійно біг назустріч до Господа, щасливий, розказувати, які він, що він цікаво знайшов там, які смаки були там, які квіти він бачив там. Бог же так зробив той сад, що Адам без кінця ходив, він постійно щось для себе відкривав. Для нього це було, ну, постійне відкривання, пізнавання якихось нових плодів, нових квітів, нових птахів. І постійно він, коли чув Бога, біг до Бога і розказував, так йому хвалився, як мала дитина біжить до мами розказувати, що вона щось зробила. І тут приходить Бог, а Адама нема. Адаме, де ти? А той сховався. Сховався, бо йому стало стидно. Прийшло усвідомлення переступу, усвідомлення непослуху.
А чи не їв ти, Адаме, часом плоду із дерева, яке я казав тобі не їсти? То не я. То мені Єва дала. Єва, я ж тебе створив для Адама, щоб ти тішилася ним, він тішився тобою. Чи тобі щось не вистачало? То не я. То мені змій дав. Оправдання. І так продовж цілої біблійної історії всі оправдувалися, грішники, всі, хто зробив якусь, як кажуть в народі, каку-бяку, всі оправдуються. І простий приклад маємо сьогодні війну з Російською Федерацією. Що ми чуємо з того боку? Диявольське насіння. Оправдують вони. Вісім років дамбілі Пампас, захищати рускоязичних, а, а ми там притисняли нам, притісняли російську мову, так притісняли, що українці забули свою рідну мову, так притісняли. Оправдання, оправдання – це ознака диявольської присутності. Що робить Ісус Христос, коли стоїть перед Пилатом? Йому кричать: розпни його, розпни, розпни до Пилата. Пилат виходить. За що має його розп'яти? Не бачу в ньому вини. Розпни його, хай буде розп'ятий. Приходить до Ісуса і каже: ну кажи, та оправду, оправдуйся. Бо всіх, кого приводили до Пилата, всі оправдувалися. Я не винен, мене намовили, а я не знав, а я, а я не бачив, а я не розумів. Всі оправдувалися. Ісус засуджує оце. Він дає можливість людській злобі, людській ненависті, людській продажності і підлості довершитися. Господи, але якщо ти не оправдаєшся, вони тебе розіпнуть. Ісус мовчить. Господи, так невже у цьому є такий великий зміст? Так, зміст, але не для того, хто засуджений, а для тих, хто після нього.
Христос приносить себе в жертву, щоб інші з неї скористали. Ми сьогодні хоронимо наших військових. Це ті, які стали на захист, але ми їх хоронимо. Бо вони заслуговують не для себе, а для тих, хто після них. Ви чуєте, які ми маємо бути вдячні нашим воїнам, тим, що загинули, як у Христове. Бо Він віддав своє життя, щоб ті, що після нього жили, прийняти на себе той тягар Христа, тобто смерти, тобто терпіння. Не оправдуватися, а прийняти. Жертва робить великі діла. Жертва дає плоди життя. Не оправдання, не викручування, не відкуплення. Я маю на увазі відкуплення не Христове, а відкуплення грошима. Це дає тільки проблеми. Я вам поділюся з історією з власного життя. У мене є брат, молодший на десять років. Я вже ту історію розказував. Хлопці, хлопці, молоді. Він ще був не жонатий, молодий пацан. Десь вони там, як то є, приїхали з сусіднього села хлопці на танці, на дискотеку, і десь вони там всі побили. Але побилися так, так побилися, що аж міліція приїхала. Ще тоді була міліція. Забрали мого брата, закрили. Я приїхав туди, в той суд. Ну, то маленьке е, Городенка, це районний центр, але то, то велике село, всі всіх знають. Суддя мене побачив. Так, каже, о, отець, ти що, приїхав малого забрати? Я кажу, ні. Як ні? <laughs> Я кажу, я приїхав вас попросити, аби його не били. Ну, бо то часом можуть захопитися, зробити шкоду, а потім вже буде непоправне. Я вас хочу попросити, щоб його не били. То що, не сидить? Я кажу, та не сидить, лиш би не били. Він каже, це питань нема.
Приїжджаю додому, а тут ще й така погода була, сніг, замело, ну, зима, це було зимою. Приїхав додому, до мами. Мама: Йой, а Любчик де? Я кажу, та сидить. Як? Ти його не забрав? Я кажу, ні. Я кажу до, до мами такі слова. Мамо, я вас хочу запитати, як ви думаєте, що краще, десять суток чи десять років? Мама каже, ти що, дурний? Яких десять років? Він що таке зробив? Я кажу, ні, він зараз сидить десять суток. Ну, як я його зараз заберу, то наступне буде десять років. Скінчилися йому тих десять суток, щось він там робив, їсти носив тим, тих, що там під слідством були. Ну, посидів він тих десять суток, їду я брата забирати. Забираю, все, сів в машину, їдемо, везу його додому, до мами. Я був в сусідньому селі на парафії, везу його до мами. І кажу, Любчик, в мене таке запитання до тебе. Якщо хлопці будуть битися під клубом, що ти маєш робити? Він каже, на ровер і на Дністер. Ну, це десь так кілометрів три, десь так, чотири від села. Вже не хочеться бити? На ровер і на Дністер. Я все. Точно не будеш більше битися? Не буду. Але він як сказав, так і зробив. І обійшлося десять суток. Якщо би тоді я його забрав, я не кажу, що точно, але ймовірність, що наступний було би десять років. Бо людину портить безнаказаність. Людину портить людське відкуплення. Не Боже, а людське. І якщо ми когось оправдуємо, відкуплюємо, ми його трошки підпорчуємо. А коли ми його накажемо, з нього можуть бути люди. Починаючи від найменшого, хто навколо вас діти, друзі, чоловік і жінка, двоє, що Бог з'єднав в одно єдине ціле. І ті, що вінчані, і ті, що не вінчані. Ви повинні вчитися один за одного приносити себе в жертву. Не оправдуйтеся. Скажи, я винуватий. Я виправлюсь, я не буду більше тебе засмучувати. Навіть якщо ти сто раз правий, скажи, я винуватий.
Візьми на себе відповідальність. Навчися у Христа, бо твоя жертва дасть можливість жити далі, а твоє оправдання заведе ваше життя в тупік. От така непроста формула оправдання. В часі посту тепер при своїх молитвах попросіть Господа Бога для себе, щоб вам як можна менше було потреба оправдуватися, щоб вам Господь Бог дав сили прийняти на себе хрест, прийняти жертву, щоб після тебе стало краще жилось, щоб після твоєї жертви іншим стало добре. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!